Дорогі друзі, друге червня. Ось так виглядає ранній сорт абрикоса Приція на четвертий рік після посадки. Я думаю, що на даний момент це один із найпопулярніших надранніх сортів. Особливо він цінується в промисловому вирощуванні, тому що сорт самоплідний, плоди транспортабельні, тверді і порівняно з іншими надранніми сортами він набагато краще переносить повторні заморозки. Ми зараз прогуляємося в садочку, тобто ми бачимо, що кожне дерево буквально обліплене плодами. Проріджування тут майже не проводилося, тому що тому цей рік плоди середні і нижче середнього. А зазвичай, якщо нормально нормувати, то можна отримати якісні плоди, там вісімдесят грам. Дозрівання тільки починається, вони ще не повністю стигли, однак вже багато плодів починають ставати м'якенькі. Я думаю, що пару днів і можна буде обривати. Серед мінусів цього сорту, даний сорт потребує обробок, тому що він має, має схильність до, е, як це правильно сказати, має схильність до моніліозу, тому ж обробки обов'язково потребують. Даний сорт слаборослий, дерева дуже компактні, легко формуються. Тут загущена посадка десь два з половиною на чотири. Однак рекомендується хоча б чотири з половиною на, на два з половиною на три. До речі, поруч у нас е, цікавий сорт з червоними плодами Рубіста. Я думаю, що цей сорт десь через два тижні почне дозрівати. Теж самоплідний. Тут у нас, можна сказати, що формування веретено йде. От дуже цікаво, що даний сорт він навіть родить на однорічних і на кільчатках, і на однорічних приростах. На осінь буде в наявності велика кількість саджанців цього сорту. Підщепа тут, де ми знаходимося в саду, підщепа жердель, сіянець дикого абрикоса. От тут взагалі можна бачити, воно навіть чимось нагадує, як відфотошоплені колоновидні дерева. Там виставляють фотографії, от реально. Але це у нас Приція.
Тому що тут ми бачимо, він так якось цікаво ріс одним стовбуром. Знизу вже йде крона, але стовбур буквально облиплений.